Тільки подивіться, що сьогодні люди виставили на продаж. Чайник егоїст, зображення, птахи, квіти, підполив'яний кобальтовий розпис. Ласка, рибаки на фарфорову рибку. Подивіться, скільки їх тут на Дарницькій барахолці. 1, 2, 3, 4. А маленька вона там цікаво достає. Кришечка, цукорниця, мабуть.
Нет,
А ні, друзі, чайник, чайник. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ. Крокую на Дарницьку барахолку. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Вау, подивіться, яка класна кобальтова цукерниця. Розписана позолотою, об'ємне зображення всього-навсього 100 гривень. Молочник. Європа, та ж сама ціна. Які кумедні горщики з грибочками для запікання грибів по 100 гривень за одиницю, в наявності 2. Тільки на Дарницькій барахолці можна знайти квіти з металу. Подивіться, які вони гарні. Можна прикріпити до будь-чого, навіть до дерев'яних виробів. Просять за одну квіточку 100 гривень, в наявності 2. Будь ласка, рибаки на фарфорову рибку. Подивіться, скільки їх тут на Дарницькій барахолці. 1, 2, 3, 4. А маленькі рибки є в наявності? І навіть є дітки маленькі рибки в наявності. Підкажіть, будь ласка, ціну.
350 гривень.
350 гривень за комплект. За комплект. Прошу. Дарниця вміє здивувати. Ви тільки подивіться, що сьогодні люди виставили на продаж. Чайник егоїст, зображення, птахи, квіти, підполив'яний кобальтовий розпис, Гжель, 1950 роки. Ну, я приємно здивований. Друзі, якщо бажаєте придбати рідкісні антикварні вінтажні речі, вам на Дарницю. На Дарниці можна придбати ось такі годиннички електронні Casio. Подивіться, навіть карта світу присутня.
Ее можно и на газ ставить.
Турочка з глини. Об'ємне зображення. Хто полюбляє каву, будь ласка, цей виріб можна навіть на газ ставити, для того, щоб її напряму підігріти. А серветниця скільки коштує?
Такая
150. Лебеді. Подивіться, яка пані собака. 1000 гривень. Кераміка.
Акваріум дешево дам.
Друзі, можливо, кому воротник потрібний, ось така лисичка. Просять за неї 400 гривень. Великий асортимент столових приборів. Ось, будь ласка, наприклад, такий набірчик. Зображення квіти. Нержавійка, присутній знак якості. Просять 250 гривень. Алюмінієва ложка, друзі, 5 гривень. Пам'ятаю, у мого дідуся з бабусею саме такі були алюмінієві ложки. До речі, з них дуже смачно їсти жарену картоплю. А кришечки, скажіть, будь ласка, ціни.
Люба кришка 50 гривень.
Будь-яка кришечка, так?
Так, крім тої ексклюзивної.
50 гривень. Угу. Друзі, можливо, кому потрібно, будь ласка, Дарницька барахолка, 50 гривень, будь-яка кришечка, навіть кобальтові присутні. Київський експериментальний кераміко-художній. Скільки коштує?
Я даже не знаю, сколько за нее просить.
Ага.
Там их много.
Ось така. Ага, всередині, так? РучнийРозпис. Так. А мрія?
Машинка для этих самых.
Скільки вона?
200 гривен.
200 гривень.
Хочу.
Так. Так. А рибки, будь ласка, підкажіть.
А рыбка 250.
250. І травнева ніч, прошу.
300.
300 гривень.
Так.
Ось такий великий асортимент на Дарницькій барахолці.
Да.
А вази кришталеві скільки коштують?
Короче говоря, говорит по 300 гривен, а там как бог даст.
300 гривень, так, в асортименті, так. Дякую. Попільничка, підкажіть, будь ласка.
Тоже 300.
300 гривень. У вас сьогодні акція, все по 300, так?
Цена одна, 300.
Друзі, хто сьогодні прийде, будь-що по 300 гривень.
Кроме, конечно, этого самого графина.
Крім графинчика, так. Богемія, Чехословакія, скільки він?
800 хочу.
800 гривень. Дякую, гарних продажів.
Да, дякую.
Просто так. Розкладочка на землі. Ручна робота. Підкажіть, будь ласка, ціну.
150 гривень.
150 гривень. А шпротниці? 20 гривень, Коростенський фарфоровий завод. А це що таке? Наколінники, так, для діток. Так. І молоток, будь ласка. 150 гривень.
Це, мабуть, окремо вдягається чисто на цю, да?
Так, це окремо. Це як добавка до мислі.
На Дарниці знайшов річ з мого дитинства. Катафоти, друзі, пам'ятаєте? Як на велосипеди, на колеса ось цеплялися з такими закрутками катафотики. Напишіть в коментарях, які у вас в дитинстві були велосипеди. Особисто у мене було два велосипеда Тиса. Львівський велосипедний завод. Скільки коштує?
10 гривень.
10 гривень. Ось так.
У мене був перший велосипед Орльон.
А у вас Орльонок був, так? <laughs> Продавець підказує.
А тоді Десна.
А, ви з Орльонок на Десну пересіли.
Да. А тоді ЗІФ був німецький.
А, ЗІФ німецький.
Ну, ЗІФ завод імені Фрунзе.
О, бачите?
Тяжолий такий був.
А я пересів з Тиси на Тису. Спочатку у мене був жовтий, а потім червоного кольору. Друзі, напишіть в коментарях, на яких велосипедах в дитинстві ви їздили. Це дуже цікаво і позгадувати також дуже приємно.
А тоді заробив трохи грошей вже на току і купив Україну.
Ага. А, потім ви вже на Україну пересіли.
60, 64 рубля було.
Ага. <laughs> Україна коштував це в якому році?
83, десь 5.
83-й. Україна коштував 64 рублі. Ось так. Сьогодні пропозиції є кришечки. Друзі, кому потрібно, подивіться, будь ласка, скажіть ціну на кришечки.
По 30 гривень.
По 30 гривень, так? А супниця?
Супниця 150.
Скільки?
150.
150 гривень. Польща. У відмінному стані 150 гривень.
100 гривень.
Блюдо. Будянський фаянсовий завод 100 гривень. Оселедниця Коростень. Скільки вона?
150 разів.
150 за комплект. Ось з блюдом. А таке блюдо?
50.
50 гривень. І підкажіть, будь ласка, вазу.
200 гривень.
200 гривень. А це що таке? Салатник? А скільки він?
100 гривень.
100 гривень. І сковорідочка, будь ласка. 150. А така чугунна?
100 гривень.
100 гривень.
Скільки такий набір?
І 120.
Набір салатників Коростень. 5 порційних, великий, 120 гривень. Вау, подивіться, які рибки. Оселедниці. Скільки коштують?
160.
160 за весь набір, так? Велика, середня і 3 порційних, так? А це що таке у вас?
Це крашка, чашка термос.
Чашка термоса. Ага, скільки вона?
40 гривень.
40. І фруктовниці, пластик.
Та по 30 гривень.
30 гривень за одиницю, наявності 2. Підкажіть, будь ласка, сковорідка скільки коштує?
150.
150. Настінна таріль, ручна робота. Зображення Київ. Верховна Рада, так? Має надпис. 150, так?
50.
50. А набір спецовників 50 гривень. Яка гарна ваза. З бульбашками, висота орієнтовно 30 см. Підкажіть, будь ласка, ціну.
250.
250 гривень. Для олії, для масла пляшечка 10 гривень. А соусник?
50.
Це у нас Німеччина? 50 гривень. Дві кавових чашки Довбиш.
250.
За дві просять 50 гривень. Дві тарілочки, ручна робота, кам'яний брід. Скільки вони коштують?
По 80.
80 гривень. Так. А чайник егоїст київський?
200 гривен.
200 гривень, Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ось, будь ласка. Бджолини родичі. Скільки така література?
30.
30 гривень. Це шапочка.
Шапочка по 30 тоже.
30 гривень на хлопчика або дівчинку.
Вон есть две тарелочки хорошенькие, барановка интересная.
Друзі, можливо, кому треба докомплектувати. Баранівка 1960 роки. Підкажіть, будь ласка, ціну.
По 50.
50 гривень за одиницю. Пам'ятаєте, раніше такі були календарики. Переливалися. Шприц. СССР, 79 рік. Фотокартки.
А скільки сумочка жіноча?
250 рубероид.
250 гривень.
Кожа.
Так. Шкіряна 250. Наша цікава дарницька барахолка. Подивіться, які мініатюри присутні в пропозиції. Песик, ведмедики, криса, миша, півник, жабка. Ведмедики, зайчики, мавпочки, свинки, дітки і навіть пані корова. Від 20 гривень і вище. Ось так. Дарниця вміє здивувати. На Дарниці акція, шара, все по 20. Дитячі іграшки. Шкіряне взуття дитяче. Жіночі сумки. І оце все, друзі, що ви бачите, можна придбати за 20 гривень. Дуже цікавий креатив Дарницької барахолки. Акція все по 20. Можна придбати ляльку Барбі. Якщо хто колекціонує, будь ласка. Або, наприклад, ручна робота картина дуже гарної дівчини. Також 20 гривень. Ви тільки подивіться, які гарні мавпочки на Дарницькій барахолці. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Такі дві красуні. Підкажіть, будь ласка, ціну. 100 гривень за одиницю. В наявності дві красуні вас чекають для того, щоб попасти в дуже гарну сім'ю. Риба 150 гривень. Гарненькі поросятка. Годинник Кронос 300 гривень. Маяк 300. 300 без торгу. Чайник декоративний, вірніше виріб з глини, об'ємне зображення 200 гривень.
Багато пропозицій зимового взуття. Сьогодні актуально. Інструменти, всілякі запчастини, викрутки, молотки, сокири, м'ясорубка. ГОСТ 1978 рік. Великий вибір столових ножів. Ціни різні. Від 20 гривень до 100. Нержавійка, мельхіор з пластиковими ручками, з металевими і навіть костяні присутні ручки. Котик 500 гривень, ваги СССР 900 гривень, пластинки по 50, електротехніка різна. Ось проводне радіо 100 гривень, відеокамера 200 гривень, фотоапарат Мінолта 100 гривень, ріг на удачу 100 гривень, світильник також 100, електрофонарь універсальний разом з радіо, просять за нього 300 гривень. Годиннички на ремонт не працюють 100 гривень, можливо придбати як декорацію. На Дарниці в пропозиції серветниця. Рибка, Коростенський фарфоровий завод 1970-х років. Скільки вона коштує?
350 гривень.
350, так? Сім'я оленів, Полонський фарфоровий завод 500 гривень.
500.
Цукорниця з рідною кришечкою. Купольна городниця, 1950 роки,
100 гривень.
100 гривень. Колекційна ваза. Якщо я не помиляюсь, Полтавський фарфоровий завод, так, 1973 року.
300 гривень.
300 гривень. Дуже гарна цукорниця з ручним розписом. Баранівка, 1970 роки. Скільки вона?
200 гривень.
200 гривень. І ось така качечка передає всім вітання і гарного настрою.
200 гривень.
200 гривень.
Дарниця, Дарниця, Київ. Подивіться, яка вінтажна ручка. Пише? Ось така бджілочка. Скільки коштує?
20 гривен.
20 гривень. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, скільки дитяча тарілочка? 30 гривень. Білорусія. А два салатники?
Також по 30.
30 Коростень. Та ж сама ціна?
20.
20 сучасна. Барельєф. Зображення київські ліси. Ось такого оленя можна зустріти навколо Києва. Друзі, ви знаєте, що Київ він повністю оточений сосновим лісом, так? Скільки коштує?
1000 гривень.
1000 гривень така краса. Дві чайних пари. Скільки коштують?
50 гривень пара.
50 гривень пара. Так, а це у нас вербілки. Друзі, подивіться, які вербілочки. Дві чайних пари, скільки вони? 200 гривень за пару. Стан відмінний. Де вони це беруть на Дарницькій барахолці? Що тут цікаве таке? Подивимося. Вау, друзі! Рідкісний кавовий сервіз. Ручна робота, Довбишевський фарфоровий завод, 1950-ті роки. Я в шоці.
Там ти бачиш, пол теж довбиш, усе супер.
Довбиш. Подивіться, яка краса, РучнийРозпис. Рідкість неймовірна. Довбиш, 50-ті роки минулого століття. Доставайте, доставайте, що ще цікавого там. Вау! А чайник є?
Да.
Друзі, зараз перевіримо, чи нас дивиться блогер Барбарис. Пане Борисе, я знаю, що ви збираєте Олімпіаду. Ось на Дарницькій барахолці такий підсклянник Олімпіада, символ. Якщо ви нас дивитесь, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо вам цікаво, я вам подарую її. Придбаю і подарую. Ось так. Чекаю коментаря. Якщо не буде коментаря, відповідно, що так вона і залишиться продаватися на Дарниці. Дарницька барахолка.
Рулетка, метр її ще називають. Вона вінтажна, зображення Київ, київські каштани. Присутній знак якості СССР, ГОСТ 80-го року. Просять за неї 30 гривень. Що вона там цікаво достає? Кришечка, цукорниця, мабуть. А ні, друзі, чайник, чайник.
Нет, товар.
Ні, кавник, перепрошую. Ручна робота, довбиш. Кавничок. Тільки на Дарниці можна такі речі знайти в Києві. Я приємно здивований. Дарниця вражає.
Не думав, не гадав, та й думку не.
Тортовниця. Ручна робота. Скільки коштує? 200 гривень. На Дарниці можна придбати навіть мікроскоп. Корпус чугунний, тяжкий. Це професійний мікроскоп. Підкажіть, будь ласка, ціну. 700 гривень. Ваза, виріб з глини. Скільки вона?
Ваза?
Так, 400. 400. Лікувальний предмет.
30 гривен.
Якщо чоловік не слухається, так? То його можна полікувати. Ось так, друзі. 30 гривень всього-навсього. А, дешево і буде результат, так? Да. Продавчиня говорить, буде дешево і результат. Підкажіть, будь ласка, така об'ємна. 400, так? А ця?
Ця 200.
200. Так, а червона, будь ласка. Скільки?
200 гривень.
200 гривень. Алюмінієва, будь ласка, підкажіть.
140 гривень.
А скільки об'єм? Об'єм. Літри 2,5-3, так? І така, будь ласка.
140.
140 гривень. Підкажіть, будь ласка, ціну голуба.
1300.
1300, а лебідка?
500.
500, цукерниця, лебідочка. Київський експериментальний кераміко-художній. І, будь ласка, таку красу. 500 гривень.
Металлический? Дорого очень.
Кобальт, який ми дуже полюбляємо, будь ласка, кавова чашка, Довбишевський фарфоровий завод, 70-ті роки. У відмінному стані, навіть ручка без потертостей. Скажіть, будь ласка, скільки коштує? Всього 50 гривень. Ось так Дарниця вміє здивувати.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!
Зима закінчиться.